Всіх вітаю. Колись обіцяв в попередніх відео вже давно історію. Е, то не так, можливо, вам та історія цікава, як просто зберегти ту, ту інформацію. Бо, е, скажімо так, я ту інформацію ношу в собі років, певне, вже зо тридцять п'ять тридцять, отако. Е, і дуже жалію, що її не достежив до кінця. Е, історія, значить, така. Мені колись в селі, я ще був пацаняром, дід Максим, дід Максим Садовський, Садовський, да, Садовський Максим розказав таку історію. Ну, вже буде втрачена прив'язка. Ну, хочу розказати те, що я ще пам'ятаю, і те, що я знав. Значить, під час Другої світової війни саме ця локація, тут розгоралась така, така подія. Це, можливо, ви пізнаєте, може не пізнаєте, естакада, і тут така парковочка ще радянського періоду. Це біля траса між Кременцем і Шумськом, недалеко від Вілії або Мікогену, біля господарства колишніх Дрібоцьких. Вот. Я тепер візьму, буду розказувати ту історію. Ну, тут ніби якби нічого цікавого. Е, дуже, як так сказати, душа болить. Я тут бував частенько на цьому господарстві ще років тридцять назад. Було добротне гляжене господарство. Ну, уявляєте собі, якщо тут якийсь хутір, бачите, більше хати там аж далечині, вон там село Людвищі, там е, хутір Білий Комен, е, а тут просто хатина одна і до неї асфальтований двір. Така добротне було господарство, і криниця, і хата, і хлів, і якісь там сарайчики, і сад такий дуже був, всяких там дерев таких, і яблуні, і черешні, і вишні, і горіхи. Ну, красота. Але все воно, звісно, прийшло в забуття. Я тут дуже-дуже давно був, і то сьогодні так і проїжджаю тут частенько, їду в село. Але сьогодні неділя, свято. Поїхали ми з Денисом подивитися, що робиться у нас на паях, як там бур'яни ростуть, щось треба робити, на малину, малину вже треба фрезувати срочно, міжраддя заростає. От таке, дивіться, осталося від хати. Така хата була добротна. Чи ну не, по-моєму, вона була мурована. Вот. Був такий забор гарний, е- криниця вон тільки осталося. Вон, дивіться, що вижило, туалет вижив, більш-менш. Таке було добротне господарство. Але історія не зовсім про те, що я зараз розказую. Історія про Другу світову війну е, оцей сам дід Максим мені таку історію. А, погріб ще он живий. Бачите, горбака. Не буду туди йти по тих корчаках. Є погріб, хай там собі буде, то що. Е, значить, історія така. Е, був тут бій, е, фактично бій. На цій хаті, на даху хати е, засів німецький снайпер. І до нього не могли підійти довгий час радянські солдати. Він відстрілював їх, ну, дуже гарно, дуже чітко валив. От. І, значить, коли вже таки його взяли, то біля нього була велика купа гільзів. Уявляєте, що таке велика куча гільзів після снайпера, то не після кулеметника, а після снайпера. Майже, ну, в середньому, будемо говорити, дві гільзи, одне попадання, це, це напевно. Е, вот. Значить, радянські солдати його добряче покатувавши, в кінці кінців його чи там чи розстріляли, чи я не знаю, чи просто замучили. І е, дід Максим розказував, що його, його тут взяли на господарстві Дрибоцьких, а поховали е, при дорозі, точніше, яке поховали, просто закопали, при дорозі, він сказав, поворот на Людвищі. Один варіант є поворот на Людвищі, там основна дорога, головна, туди ближче до Цицинівки. Ну і другий варіант, поворот на Людвищі, то тут біля Білого Комину. Де чогось я тоді відкладав, відкладав ті справи. Е, е, як взяти було діда? Він охотно каже, давай поїдемо, десь вибереш час, поїдемо, я тобі покажу місце, де він е, захоронений. От, це во. А ми ж там, знаєте, як тоді в ті, в ті часи, то що там в ньому, які там на ньому ордена, медалі, що там, він, вінтовка, може, снайперка з ним. Та де, каже, його замучили голого, голого закопали. От, це во. Ну, але якби інформація була б, все рівно інформація, як би там не було. Е, от, е, е, дуже жалію, що я все не знайшов часу поїхати з дідом Максимом. А це знімається відео, щоб та інформація збереглася хоча б в такому стані, як, як я її знаю. Е, то хоча б щось. Можливо, десь хтось щось колись. От, е, будемо ми їхати далі, ще хочу поїхати е, на Плосківські, Горинські ділянки, подивитися, що робиться там на землі. А вам заб'ють важко в голову, як я кажу. Ну, коротше, закину, закину інформацію. Е, слідуюче відео на цю тему, на тему Другої світової війни, е, я зніму, розкажу історію Як то правильно сказати, е, знаєте ті байки, що кажуть, що там знайдеш е, могилу німця, приїжджають родичі, платять сумасшедші гроші за те, що ти знайшов їхнього родича е, німця, знаєте. Ч, вот. Е, от я вам розкажу, <laughs> як мої теперішні вже знайомі пробували розбагатіти на такій справі, і що з того вийшло. І таких історій я знаю багатенько саме такого напрямку. Бувайте здорові, миру, спокою. Дивіться, яка гарна погода. Весна, квітень. Квітень, не пам'ятаю число, восьме чи дев'яте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, особового значення немає. Дуже тепло. Я сьогодні буквально в трусах по дворі вже ходив. І не зимно було. Бувайте здорові. До нових зустрічей в ефірі. Лайкайте, шмайкайте, підписуйтесь, поширюйте. Коротше, все робіть, що там треба робити, бо я й сам не знаю, що там треба робити. Але щоб було якась активність на каналі. Буде активність, буду знімати. Можливо, щось ви почерпнете для себе корисне. А може і не корисне. А може так, як дехто мені пише там траля-ля-ля-ля-ля-ля. Ну, народ хоче, щоб безплатно видав конкретну інформацію. Трах, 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 як в новостях, знаєте, в телебаченні. Там п'ять слів сказали і все, вже все, ну, далі треба рухатися. А в мене ні, я от поталапати, полялякати, може комусь нудно слухати. Знаю, є в мене вже такі підписчики, які під мої байки засинають. <laughs> То, то, хто дивиться моє відео цього разу з такою метою, щоб краще заснути на ніч, спокійної ночі, приємного сну, бувайте здоровенькі!